Вітаю! Сьогодні на уроці ми працюємо з таблицею множення і ділення числа 8 та пригадаємо обчислення периметра прямокутника. Усна лічба. Доповни вирази. 3 додати 9 буде 12. 4 поділити або помножити на 1 буде 4. 22 відняти 4 буде 18. 8 помножити на 5 – 40. 7 поділити на або помножити на 1 буде 7. 8 поділити на 4 – 2. 10 відняти 1 буде 9. 6 відняти 2 буде 4. 4 відняти 4 буде 0. 10 додати 4 буде 14. В зошиті записуємо число, класна робота, рядок числа 8. Кожне непарне число збільшу 7 разів. Кожне парне число зменшу двічі. Давай пригадаємо, що ми називаємо парними числами. Парні числа – це числа, які ми можемо поділити на 2. Це числа, які закінчуються на 0, 2, 4, 6, 8. Решта чисел непарні. Отже, спочатку непарні числа збільшуємо у 7 разів. 9 помножити на 7 – 63. 1 на 7 – 7. 3 на 7 – 21. 5 на 7 – 35. 7 на 7 – 49. Тепер парні числа зменшуємо вдвічі. 6 поділити на 2 – 3. 12 поділити на 2 – 6. 16 поділити на 2 – 8. 10 поділити на 2 – 5. Обчисли, скориставшись переставним законом множення. В зошиті записуємо вирази номер 334. Записуємо вирази, обчислюємо, скориставшись переставним законом множення. Отже, 8 помножити на 2 те саме, що 2 помножити на 8 – 16. 8 на 3 – це 3 на 8 – 24. 8 на 4 – це 4 на 8, буде 32. 8 на 5 – це 5 на 8, буде 40. 8 на 6 – це те саме, що 6 помножити на 8 буде 48. 8 на 7 – те саме, що 7 помножити на 8 – 56.
Знайди добутки, використавши щоразу відповідь попереднього завдання. Запам'ятай результати. Отже, 8 помножити на 8 – це те саме, що 8 помножити на 7 і додати 8. До 56 додати 8 буде 64. 8 помножити на 9 – це 8 помножити на 8 і додати 8. 8 помножити на 8 буде 64, додати 8 – 72. Склади добутки із множником 8 і частки з дільником 8, скориставшись схемою. Запиши їх у два стовпчики. Давай розв'яжемо задачу. На павутині гойдалося 6 павуків. Скільки лап у цих павуків? Ми знаємо, що у кожного павука 8 лап. Якщо павуків 6, 8 помножити на 6, отже разом 48 лап. Розв'яжи задачу. Для 4 гірлянд використали 36 ліхтариків. Скільки ліхтариків потрібно для трьох таких гірлянд? Для того, щоб дізнатись, скільки ліхтариків потрібно для трьох гірлянд, треба знати, скільки потрібно для однієї гірлянди. Складаємо короткий запис. 4 гірлянди – це 36 ліхтариків. 3 гірлянди ми не знаємо, треба дізнатись. Спочатку дізнаємось, скільки ж ліхтариків потрібно для однієї гірлянди. 36 поділити на 4, отже 9 ліхтариків потрібно для однієї гірлянди. Тепер дізнаємось, скільки потрібно для трьох. 9 помножити на 3 – 27 ліхтариків потрібно для трьох гірлянд. Утвори нові задачі, замінивши число 3 в запитанні на число 5, 6, 7. Отже, скільки ліхтариків потрібно для 5 таких гірлянд? Ми вже знаємо, що для однієї потрібно 9, отже для 5 потрібно 45 ліхтариків. Скільки потрібно для 6? Короткий запис і перша дія однакові для всіх задач. Відрізняється лише друга дія, тому що ми шукаємо кількість ліхтариків для різної кількості гірлянд. Отже, для 6 гірлянд потрібно 54 ліхтарики. А скільки потрібно для сімох?
Так само короткий запис майже такий самий. Перша дія така, друга дія відрізняється кількістю гірлянд. Отже, для 7 гірлянд потрібно 63 ліхтарики. А тепер трохи відпочинь. Постав відео на паузу, подумай про щось приємне, посміхнись, глибоко вдихни і будемо далі працювати. Розв'яжи рівняння. В зошиті записуємо завдання номер 238, записуємо рівняння, розв'язуємо, а потім перевіряємо. Перше рівняння 67 відняти х дорівнює 48. При розв'язанні дізнаємося, що х дорівнює 19. Друге рівняння 45 плюс c дорівнює 72. Отже, при розв'язанні c дорівнює 27. Третє рівняння b відняти 30 дорівнює 7. Отже, b дорівнює 37. Робота з геометричним матеріалом. У прямокутнику ABCD сторона АБ дорівнює 8 см, а сторона BC удвічі коротша. Побудуй прямокутник АБЦ і обчисли його периметр. Нам відома довжина, вона становить 8 см, ширина удвічі коротша. Отже, нам треба знайти сторону BC. 8 поділити на 2, отже, наша ширина, сторона BC дорівнює 4 см. Будуємо прямокутник ABCD. АБ 8 см, БЦ 4 см. Знаходимо периметр прямокутника. Довжину помножити на 2, додати ширину помножену на 2. Так як у прямокутника протилежні сторони однакові. Отже, периметр прямокутника ABCD дорівнює 24 см. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, 19 сторінка. Знайди значення виразу c помножене на 8 і збільшене на 26. Для кожного значення змінної c. Запиши в таблицю. Якщо c дорівнює 4, то c помножене на 8 плюс 26 буде 58. Якщо c дорівнює 7, то 82. Якщо це дорівнює 5, 66. Якщо це дорівнює 6, 74. Якщо це дорівнює 3, 50. Якщо це дорівнює 8, 90. Якщо це дорівнює 9, 98. Розв'яжи рівняння. Завдання номер 2. 40 поділити на це дорівнює 5, це дорівнює 8. 78 плюс х дорівнює 100, х дорівнює 22. 56 поділити на y дорівнює 8, y дорівнює 7. Отже, рівняння розв'язані правильно. Розглянь уважно малюнок. Запиши точки, що не належать кругу. Це точки К, Н. Познач точки А, С, що належать кругу. Четверте завдання виконай самостійно. Додому розв'язати рівняння номер 340 та задачу 341 і закінчити у зошиті з друкованою основою 19 сторінку. Дякую за увагу. До зустрічі!